С русскоговорячий українець, то як китаєговорячий с русский.
Вітання добрим людям із самого міста Одеси. Сьогодні говоритиму про дуже цікаве слово комета. Запевняю вас, ви будете дуже здивовані. Але зараз е, хотів би поговорити про справи каналу Пророк Русі, а ви поки що подумайте, що може означати слово комета. Отже, дивимось на контент каналу. Бачимо, що переглядів небагато, трошки набрав іксос Ваган чотириста п'ятдесят, а всі інші набирають двадцять, сімнадцять, дев'ять, вісім. Я вже до цього якось потихеньку звикаю, але є два випадіння. От дві тисячі переглядів набрав ролик про дружину. І три тисячі переглядів набрав на бабушки бабуш, бабочка ролик. Причому я не, не бачу чогось видатного в цих роликах. Більше того, ролик про дружину один з перших і записаний дуже неякісним звуком. А дві тисячі переглядів – це для каналу Пророк Русі феноменальні цифри. Якщо хтось знає причину із більш досвідчених, досвідчених блогерів, то, будь ласка, поясніть, бо не зможу спати. Наприклад, вчорашній е, ролик про кому мені видається значно цікавішим, а він, бачите, набрав е, лише двадцять один перегляд. І тенденція така ж самісінька, як тільки випускається ролик мовний, то він практично зависає, нічого не набирає. Ну, от, хоча ці, ці два ролики, що набрали три тисячі і дві тисячі переглядів, теж мовні, але чому вони випали з перегляду? Навіщо мені до такого звикати? Чому мене так лякати? <laughs> Якщо хтось підскаже, буду дуже вдячний. Отже, почали. Слово комета – одне з класу небесних тіл, які рухаються навколо Сонця по великих епіліптичних орбітах. Використовується з тисяча двохсотого року від старофранцузького комета. Походить від латинського комета, котра в свою чергу походить від грецького кометес, буквально довговолоса зірка.
Від коме волосся на голові. Порівняйте коман, нехай росте волосся довге. Походження якого невідоме. Так назвали комету через схожість хвоста комети з розпушеним волоссям. А у вчорашньому ролику про кому згадувалося про сузір'я волосся Вероніки. Це сузір'я північної півкулі неба, займає на небі площу велику і містить шістдесят чотири зірки, видимі неозброєним оком. Тому воно і називається волосся Вероніки, бо багато зірок входить до складу. І латинська назва сузір'я Кома Береніцес. Що думає про комету пан Фасмер? Комета – ближайша етимологія через французьке комета, із латинського комета, греческа комета, все, більше нічого. Що думає сайт Горох про слово комета? А запозичення з латинської мови походить від грецького комета, зірка з хвостом, буквально волосата зірка. Пов'язано з кома, хвіст комети волосся, слово неясного походження. Якщо ви подивитесь до наших словників, то ви не знайдете слово коси. Є слово коса, а коси в множині не знайдете. І от слово коси саме в множині означає волосся. А що ми маємо стосовно комети? Коси, косми, космаки, косматий, звукозаміна с, ши, кошлатий. Тепер, будь ласка, зверніть увагу на цю якби інсталяцію. Грецьке слово комета і означає волосата зірка. А наше слово космата людина вельми схоже на волосата зірка, правильно? Комета, космата. А причому вважаю, що якби моя теорія, моє припущення вірне, тому що сходиться і оболонка, тобто значення, і внутрішній смисл. Так що походження слова комета відоме. Згадуйте про це щоразу, як ставите кому. Дякую всім за увагу. Пам'ятайте, що Україна лише там, де свята українська мова. І до зустрічі.
Легко керувати тими, хто не розуміє, що вимовляє.